Вадим прийшов у десять з половиною років. Медсестра в мене там, то ще сьогодні нема. Я її роздіваю, роздягаю його, а в його тіло все попечене. Все попечене тіло, тільки отут на горлі. Мама його, мабуть, з якогось там забула чи хвора, ну, ти знаєш, яка це, в якому состоянні. Уткнула його, купала в кип'ятку. Забула, мабуть, гарячої води долити. І то він попечений, як він вижив, не знаю. І в їх поп-, в його тіло все, я притронувся до його тільця, такого худеньке, то я перший раз тут заплакав в дитячому домі. І ото я з того времени його як свого. Саме більш грошей йому давав, саме лучші подарки, купляв йому. І скільки прийде, стільки даю. сто сто гривень, п'ятдесят п'ятдесят. У двохтисячному році знайшов оце приміщення, одне тільки було, це все до стройки. І вирішив сам зробити дитячий будинок. І особливий дитячий будинок. У мене свої правила були. Закон я да, є закон. У мене закон був, от його я й діять, щоб правильно було дитині. Та й діти в мене були особливі. Коли я дивлюсь, заїжджаю в той дитячий будинок, і мої це різниця, мої сімейні, бо так виховувались. В школі я через день. Контроль був капітальний, приучаю, бо діти не привикли вчитися, деякі до дванадцяти-тринадцяти років не вчились, приучав. Так і Вадим прийшов, плакав, як зразу. <laughs> Плакав, щоб я його заставляв навчатися. А тоді, коли Вадим, коли був, я сказав, що не будеш навчатись, мені не треба, хто не хоче навчатись, будеш у другому закладі. Відправив їх з обласною адміністрацією у лагерь там, який то сказав, вже все, ти не у мене, поїдеш туди, куди тебе повезуть. Тільки він їх утік там, не знаю багато, і за ніч прийшов з вокзала сюди. Поліція піднялися там кошмарно, дзвонять мені там вже в час ночі, нема Вадим, утік, що робить. Поліція, кажу, лягайте всі спать, він утром прийде. Я, я не... І з цього дитячого дому ніхто, як попадається, це заколдоване місце, ніхто не тікав. Головне дітям вірить. Якщо вони почують, що дорослі Декілька разів їх неправду сказали, обманули, вони ніколи не повірять. Вони мене обманували. І я знав це, але я їх ніколи. І тому довіра, зараз вже дітей немає, дорослі, всі сюди йдуть, як додому. Пір навчався, він у армії от служив, служив в армії, притом там з характеристики, все в його, все, все в плюсах. Допомогти. Це медсестра везе таких діти шустрі. Я Вадима знаю, там буде порядок в автобусі. Вадим порядок наводить і все в порядку, і довірився. На. З дітьми моїми дружив він, сини мої там все робив, мені. А це як останній раз вже йшов, сам пішов, він в армію служив такий бойовий по канатах, як, як, череп, як мавпа. Везде здав всі екзамени, все здав. То підходить до мене, знав, що він вже в спецбатальйоні штурмовому. Кажу, синок, та як же ти так без мене? Ну, захотів, буду служити. Ви можете мені дати чотири тисячі. Та я кажу, проблема. Як то так, що я завжди питаю, на що все? А то так виняв, кажу, на в армію, я знав, куди він іде. Та він мені зразу в вічі дивиться і каже, це вже останній раз мені даєте, я вас більше не побачу. А це я переніс, переночував, а потім на шість годин у воєнкомат утра. Я з ним ще двадцять, може п'ятнадцять хвилин прочитав йому маленьку бесіду так. Нічого, тільки дивиться на мене і все. Кажу, синок, тебе ще є, ще за хату будемо будувати, там його на... Хата є у його однокомнатна, але там проблема, тільки приписаний, приписали його в Києві на Бориспольський. То я говорю, синочок, та чого ти так говориш? А він нічого, нічого, тільки дивиться в очі. Ну, саме більше, коли він сів в автобус, а там їх їхало вісімнадцять чоловік, і я через вікно йому ручкою махаю. Він на мене дивився, вроді, ото, знаєш, котеня, або собачка ласкава, як оце це. Я ці ось із часу це бачу його із, із салону автобуса. І так ото я з ним розпрощався з очима з оцим. А потім він стояв, навчався в Польщі, навчався в Англії, навчався. Це спеціальний батальйон. Спілкувалися, і сини мої гроші йому куди треба, хоч він там трошки ж і получав, що то. Але як навчаєшся менше, не. Потім подзвонив сьомого числа, каже, восьмого йдемо на, на, на задання.
А п'ятнадцятого вбило. А нам, а нам позвонили через недільку, що Вадима не стало. Ну, тут почали, думаю, може це. Але було трудно забрати, бо там бойові дії були. Його туди витащили. Я просив. І зараз от були, як положено, і поминки на сто чоловік організували, все організували.